Всім привіт! Нікуля в мене вже десь півтора місяця знаходиться на лікувальному харчуванні. Це пов'язано з тим, що в неї виявили ознаки панкреатиту. І останній десь місяць ми перейшли переважно на ось такий от корм повністю. Це Hill's ай ді, ветеринарна дієта, і на отаку консерву. Це те, на чому ми зупинилися. Порожня баночка, Нікуля, нема нічого. Порожня. До цього там у нас різні види корму були, я вам показувала в попередніх відео. Коротше кажучи, мені було чисто цікаво підрахувати, скільки коштує годувати собачку виключно ось таким от ветеринарним кормом. І ви знаєте, я, в принципі, трошки подофігіла і хочу з вами поділитися цифрами, якщо вам це цікаво. У мене тут така чудо-бумажка, вона вже пом'ялася десять разів. Отже, наприклад, якщо ви годуєте собачку вагою два з половиною кілограми, це така як Нікуля плюс-мінус, Нікуля трошки менше, виключно ось таким кормом, це десь шістдесят п'ять грам на день потрібно, то в місяць це, ну, можна сказати так, копійки, тисяча триста десь гривень виходить. Якщо ви додаєте от таку консерву по схемі, там є трошки менше консерви або трошки більше, то це буде від дві тисячі сто до десь трьох тисяч гривень на місяць. Це приблизно ось саме стільки витрачали ми на Нікуліне харчування, на здоров'я, звичайно, в цей період. Якщо у вас собачка вагою п'ять кілограм, тут схема помножити просто на два не працює, то при годуванні виключно сухим кормом ви витратите десь дві тисячі триста гривень, а якщо будете комбінувати з консервою, то, зараз я вам скажу, від трьох до десь три тисячі дев'ятсот. І увага, найцікавіше, що мене взагалі в шок призвело, це якщо от я порахувала, собачка тридцять кілограм. Ну, може ж таке бути? Звичайно, може. Якщо собачка важить тридцять кілограм і ви годуєте її виключно сухим, їй потрібно десь чотириста тридцять грам на день, це буде, як ви вважаєте, скільки? дев'ять тисяч гривень. Якщо ви додаєте консервочку, десь до п'ятнадцяти тисяч гривень. Уявляєте? Мені от просто було цікаво, я взяла, зробила ось такі підрахуночки.
До чого я це все розказую? До того, щоб не годувати собакою лікувальним кормом? Звісно, ні. Годуємо, лікуємо і знов потрошку переходимо на звичайне харчування. Або до того, щоб не хворіти, ну, в принципі, якби мої слова могли на це повпливати, я би з радістю з цією метою розповідала. Просто розказую, просто порахувала, просто мені було цікаво, просто вирішила поділитися з вами. А ми найближчим часом плануємо переходити потрошку, потрошку, там дуже така схема від двадцяти відсотків починається, на інший корм, теж від Hill's я вже замовила, він прийде найближчими днями. Якщо в мене буде час, зніму, покажу вам. І плануємо, звичайно, далі не хворіти. Нікуля, тьфу-тьфу-тьфу, страшно щось сказати, нормально себе почуває на цьому кормі. Не було в неї з тої пори жодного блювання. Трошки іноді так бурчить животик, але якщо порівняти з тим, що було, то це просто, ну, смішно. Що ще вам розказати? Але що цікаво, чухання носа в неї так і продовжується. І у зв'язку з цим ми, ми обира-, будемо обирати саме такий корм, який, можливо, нам допоможе від цього позбавитися. Нікуля, мама все розказала чи щось забула? Не знаєш? Тому в зв'язку з цією темою бажаю вам ще більше, бажаю вам не хворіти, тому що лікуватися це дуже-дуже дорого. І харчуватися лікувальним кормом це теж дуже-дуже дорого. Всім миру, добра, любові і таких гарних собачок.